Уявіть, що ми вирушаємо у захоплюючу космічну подорож. Ми сідаємо в наш корабель, ракету та піднімаємося вгору, поки не досягнемо найвищих вершин неба. Земля залишається позаду, і ми дивимося на неї здалеку. Вона ж виглядає, як маленька синя точка серед безмежного космічного простору. Перша зірка, яку ми побачимо, це Сонце. Вона світить так яскраво, що ми майже не можемо на нього дивитися. Але ми ж знаємо, що воно дарує нам світло та тепло, які так необхідні для життя на землі. Нарешті ми досягаємо інших зірок, які світяться яскраво і гарно на небі. Вони розташовані у формі різних сузір'їв, кожне з яких має свою унікальну історію та значення. Ми розглядаємо їх, дивимося, як вони перетворюються і змінюються в наших очах. Пролітаючи повз планети, ми бачимо, як вони обертаються навколо своїх власних осей. Марс і Венера виглядають такими загадковими та чарівними, а Юпітер майже такий великий, як наше Сонце. А тепер наша ракета пролітає повз астероїди та комети. Вони блищать у сонячному промені, неначе дорогоцінні кристали на небесній вітрині. На кінці нашої подорожі ми досягаємо крайніх меж космосу, де немає ніяких зорь. Це місце таке темне й таємниче, що ми майже можемо відчути таємні сили, які притягують нас в невідоме. Але найголовніше, що ми вивчаємо під час цієї космічної подорожі, це те, що наш Всесвіт такий великий та дивовижний, і ми, люди, маємо ще багато що вивчити про нього. І, можливо, одного дня саме хтось із вас стане космонавтом і здійснить неймовірні відкриття в космосі.